Волонтер з Херсону, сімдесятисемирічний Григорій Янченко, більш відомий як дядя Гриша, завітав до Житомира, аби продовжити свою допомогу Збройним силам України.
Мандрую по всій Україні, заїжджаю в кожні міста. Цим я е, збираю кошти для наших військових. Я затримуюся в кожному місті десь на тиждень, це не набридає і місцевим мешканцям, людям, і мені е, вистачає того, що я збираю в кожному місті.
Волонтерити ветеран розпочав у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді він збирав кошти у Херсоні. Григорій розповідає, з того часу пройшов три етапи своєї діяльності – АТО, період до дві тисячі двадцять другого року та повномасштабне вторгнення.
До повномасштабки це було ну, якось простіше, і люди з задоволенням донатили, це одне. Але були інші потреби. Ті кошти, які я тоді збирав, це просто дрібничка в порівнянні з теперішніми.
Григорій втратив кінцівки у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році під час вторгнення у Чехословаччину, через що змушений користуватись кріслом колісним. Повертаючись думками до тих подій, чоловік розуміє, зараз усі українці мають об'єднатися задля допомоги Збройним силам.
Я зараз це розумію, що тоді, я ще службу проходив в радянській армії, то це було як захватницька, так як от зараз іде. На той час це було теж як захватницька війна, і нас послали туди для придушення цього повстання. Тоді, як мені на той час було як призивнику дев'ятнадцять, двадцять, вісімнадцять років, ми цього не розуміли. Це зараз, коли вже російські війська напали на Україну, ти зараз розумієш.
За зібрані кошти Григорій купує медикаменти, озброєння, одяг, будівельні матеріали та інші необхідні речі. У Житомирі його можна зустріти біля центрального ринку або торгівельного центру «Глобал» до двадцятого лютого. Після він поїде до наших захисників, аби передати допомогу від громадян.
Україна – це країна, яка ніколи не стане на коліна. Ми будемо боротися до самого кінця, до перемоги.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.